Несподівана союзниця України у Білому домі. Західна преса, а також українські соцмережі вибухнули заголовками про підтримку України від першої леді Сполучених Штатів. Видання «Таймс» вийшло із заголовком «Чи стала Меланія причиною, чому Трамп повернувся спиною до Путіна?». Журналісти пишуть, що попри формальний статус першої леді, жінка досі є одним із найвпливовіших голосів у близькому колі президента США щодо війни в Україні. Ще на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Меланія публічно назвала вбивства мирних українців жахливими і закликала допомагати Україні, тоді як Трамп хвалив Путіна. Зараз вона нагадує чоловікові про масштаби руйнувань і смерті в Україні, навіть попри те, що тривають переговори з Кремлем. Також журналісти звернули увагу, що Меланія виросла у колишній Югославії, де Росії ніколи не симпатизували. І, як пишуть ЗМІ, вона народилася за, цитую, залізною завісою в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Раніше вона висловлювала своє захоплення Рональдом Рейганом, президентом, який допоміг покласти край холодній війні. Сам же американський лідер Трамп сказав про св-, про вплив своєї дружини на нього, на нього наступне. Цитую: «Меланія дуже розумна, вона нейтральна, як і я, вона просто хоче, щоб люди перестали вмирати». Ну а тепер же перша леді Сполучених Штатів Америки стала зіркою українських соцмереж після того, як Дональд Трамп згадав про її вплив на нього і, зокрема, про погляд на Путіна. Її жартома назвали агенткою Меланією ТРАМПЕНКО, яка працює на користь Києва у Білому домі. У дописах Меланію зображають у вишиванці, а також з тризубом. Також є публікації, де дружину Трампа нагороджують армійським кашкетом із прапором України. Ну і, до речі, напередодні я спілкувалася із президентом республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борисом Пінкусом. Також запитала про те, чи справді дружина Дональда Трампа має на нього ось такий вплив. Давайте почуємо, що він відповів.
Так, Меланія виросла в колишній Югославії, Словенії.
Выросла в Югославии, Словения, она, ее родители жертвы тоже тоталитарного режима, Йосипа Броз Тито, давайте вспомним.
Її батьки також є жертвами тоталітарного режиму. Йосипа Броса Тіто, нумо згадаємо.
А родители ее хорошо помнят, какова жизнь была их, они не случайно бежали в Америку.
Її батьки добре пам'ятають, яким було їхнє життя. Не випадково вони втекли в Америку. І не випадково Меланія покинула колишню Югославію.
И Мелания не случайно уехала а, из Югославии Так що пам'ять її досить свіжа.
Так что память достаточно свежа. И когда она видит, что происходит в Украине, на экранах наших телевизоров, на Fox News, особенно, что любит Трамп постоянно смотреть, она, конечно, наверное, не один раз говорила об этом Трампу.
І коли вона бачить, що відбувається в Україні на наших телеекранах, на Fox News, особливо те, що Трамп любить дивитися постійно, вона, напевно, не раз розповідала про це Трампу. Дійшло до того, що Трамп був змушений публічно це визнати.
Дело дошло до того, что Трамп был вынужден публично признаться в этом.
Сказати це: дивіться, я чую одну річ від Путіна, а Меланія, моя дружина, каже: про що ти говориш?
Сказать, что смотрите, я от Путина слышу одно, а Мелания, моя жена, говорит, о чем ты говоришь?
Подивися на екран телевізора.
Посмотри на экран телевизора.
Він тобі сьогодні розповів одну річ, а саме зараз він розбомбив лікарню чи будинок для людей похилого віку.
Он тебе сказал сегодня одно, а только что он бомбил больницу или дом престарелых. Это работает.
Це працює.
Это влияет на Трампа.
Це впливає на Трампа.
Еще как.
Ще і як.
Поэтому